Виставка знищеної російської зброї на Соборній площі триватиме до 11 вересня. Для чого на прохання міського голови Клічука до Чернівців привезли спалену бронетехніку, розкаже моя колега.
Знищена ворожа техніка дісталась і Чернівців. На Соборній площі міста триває виставка, що складається з 5 підбитих машин. Серед трофеїв – танк, самохідні артилерійські установки, бронетранспортер і зенітний ракетний комплекс «Бук». З такого ж ЗРК у 2014 році над небом Донбасу збили пасажирський авіалайнер.
Виставка організована з ініціативи Чернівецького міського голови Романа Клічука. Він звернувся до міністра оборони Олексія Резнікова. І, відповідно, було прийнято рішення привезти 5 одиниць трофейної техніки в Чернівці, яка сьогодні стоїть на Соборній площі.
Аби довести техніку до Чернівців, задіяли ресурси Міністерства оборони, каже Володимир Бешлей.
Виставка організована в об'єднанні зусиль Міністерства оборони і міської ради. Зокрема, Міністерство оборони забезпечило транспортування військової техніки до Чернівців. Міська рада, міський голова взяв на себе зобов'язання з питань розвантаження, завантаження її назад.
Міськраді кажуть, ініціювали виставку, аби нагадати чернівчанам про війну.
Виставка трофейної техніки – це ініціатива Міністерства оборони. Задумка проста – нагадати людям з тилових міст, що війна не закінчилася, а втрачати пильність і розслаблятися зарано.
Ініціативу діючого мера в мережі «Фейсбук» розкритикував колишній міський голова Чернівців Олексій Каспрук.
От що ці бляшанки з залишками смажених орчих ДНК роблять в центрі міста? Нагадують біженцям, з якого пекла вони вирвались? На що було витрачено тонни пального, яке волонтери по літру збирають, щоби доправити на фронт авто, ліки, їжу?
Жителі міста до ідеї розмістити розбиту ворожу техніку на Соборній площі ставляться суперечливо. Більшість чернівчан гостро розкритикували рішення мерії.
Я як історик, студент, я оцінюю події дуже критично і сумно усвідомлювати, що ці танки десь були на вулиці там Бучі або Ірпінь, або Маріуполь, або ще якісь такі міста, і з них вбивали наших людей, наших дітей, і пробігають мурашки по тілі, тому що це все дуже страшно.
Ніколи не ожидали, що доживемо до такого, щоб нас стріляли і щоб ми бачили таке оружие, наші діти і наші потомки. Думали, що тільки будуть бачити наші дідусі і бабусі це.
Якщо хтось хоче бачити, у нас багато тут, я бачу, бачите, скільки є призовного віку хлопців ходить. Туди на фронт і там побачите. І, по-друге, ми ще не перемогли для того, щоб це вже показати, сказати, що от ми перемогли і все цю техніку побили. Не забувайте, що там ще хлопці гинуть дуже багато. А хто хоче, вже таке немає адреналіну, таке, тут не то їдьте туди. У нас військкомати відкриті кожен день.
Незважаючи на критику, у міськраді повідомили, виставка протриває до 11 вересня. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.